Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава. Якщо ви спитаєте відаючу людину, я дивлюся на людину, чи то на фотографію, чи то зблизька, чи то взагалі просто хтось мені оповідає про неї, я навіть не знаю, не бачив його, так? Я навіть можу не знати її імені. Однак через того, духовно-енергетично, через того, хто його знає, я слухаю, і я кажу, так, він буде добрим в тому і в тому. Чи навпаки, тут його не слід брати в ті процеси, бо він там зробить тільки безлад, так? Ось. Чи то, якщо в парі, так, в них вектори життя йдуть в одному напрямку, так, вони можуть бути файною парою. Чи навпаки, вони дивляться в різні сторони, хоча на фотографії можуть ой, так обніматися і дивитися один другому в вічі. Але відаюча людина дивиться і бачить, як то є на духовному рівні, і бачить, що їхні шляхи, їхні духовні життєві вектори сил просто в різні сторони, взагалі протилежні. Так? Тобто це не значить, що хтось поганий, хтось добрий, просто в них різні шляхи, та й все. І це все. Тобто треба знати, треба розуміти. Тому, власне, оце науку любомудрія треба пізнавати з маличку і вчитися розуміти, так? Бачити, хто йде зі мною, в кого шлях десь хоча б близько біля мене, так? То ми можемо бути друзяками, щось спільно робити, так? Чи якщо йдеться про вже якісь такі стосунки, взаємини в коханні, так, то відповідно знову ж таки, так, людина розуміє 7 критеріїв, 7 врат. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик, співпадає, співпадає. Добре, значить є шанс, значить можна. О, слухаю душу, слухаю, є резонанс? Є, добре. А як нема резонансу, то буде навіть сама, сама, сама свята людина. А він буде сидіти і думати, коли ж ти вже замовкнеш. Бо йому то не по вуху, нема резонансу, і все, він не хоче слухати. В гараж піду до друзяків. Там таке. Ось. Тобто оці знання, так, і оце викладене в моїй книзі «Любомудріє. Відкриття смарагдових врат». Так? І це, власне, от з цього треба починати. Тобто дитина, ну хай не дитина, хай вже там якихось років 10-12, так? Тобто я пам'ятаю перший раз, коли мене питалися, а коли ви перший раз поговорили зі своїми дітьми про секс, так? А я кажу, ну то було десь років 5. В 5, і то я просто побачив, десь прозвучало слово секс, і я побачив, що вони щось хіхочуть. І я зрозумів, ой, то вже треба було говорити.
То вже треба було говорити ще вчора. Ну добро, сідайте, будемо балакати, розумієте? І потім мої дітки йдуть в перший клас, а я знайомлюся з директором школи, ми починаємо якось взаємодіяти, спілкуватися. Директор школи, давайте, каже, може ви проведете в нас якісь виховні години, якось поговорите, щось оповісте дітям. Я кажу, ну це нема питань, давайте, добре. Я приходжу, потім, значить, провів, то дали 11 клас. То йой, то саме таке, ото, знаєте, такий вік, якраз вони дуже хочуть слухати, коли їм хтось прийшов і щось хоче оповідати. Так? І я приходжу, а що мам в класі, то страшне, страхіття. І що ви думаєте, я починаю говорити, і через кілька хвилин чути, як муха летить в класі. Всі затамували подих і слухають. То треба знайти ключик до того, розумієте? І тоді вони вже слухають. Тоді вже так приємно з ними спілкуватися. То дитяча енергія, супер. І потім я приходжу в школу ввечері вже, так, забирати своїх діток додому, і веду їх по підручки, значить, а вони кажуть, татко, ми бачили тебе сьогодні в школі. Ми бачили нині тебе, і що ж ти робив у нас в школі? Я кажу, та, виховну годину проводив в 11 класі. А про що ти оповідав? Я кажу, про секс. І вони серйозно, навіть тінь не проскочила по лиці. Вони так серйозно кажуть, і що? Що вони, як вони слухали? Я кажу, та спочатку гіготали, кажу, але через кілька хвилин, кажу, вже так було чути, як муха навіть пролітає в класі. Ось. То от, власне, з 5-7 років вже треба розуміти, не починати, а вже діти мають знати, що таке кохання і чим воно відрізняється від сексу. Розумієте, ключовий момент. Більшість людей взагалі не розуміє. Вони думають, секс – це секс. А кохання – це щось таке, це щось стояти і дивитися один другому в очі. Ну як? Кохання – це власне тілесна любов, тілесна близькість. Однак, чим вона відрізняється від любові? Це різні процеси, духовно-енергетично це різні процеси. Чим вони відрізняються? Це треба розуміти, і це треба починати розуміти з 5-7 років. А років 10-12, коли вони підходять до чергової посвяти вікової, ярення, або зірниця дівоча посвята, так, то вони вже мають розуміти вже ще більш глибші речі. Але на порозі того, на порозі більш глибших речей, так, вони мають зрозуміти, власне, як будуються взаємини стосунки, для чого, навіщо, і, власне, критерії як.
І от, власне, вони беруть ту книжку «Відкриття смарагдових врат» і відкривають для себе ті, власне, починаючи з таких простих елементарних речей, які, ну, але це базисні речі. І якщо людина не розуміє тих базисних речей, то потім маємо те, що маємо. Більше 70% розлучень, так? Чому? Тому що, власне, як сліпі кошенята. Піду туди, не знаю куди, а хочу того, не знаю чого. Все, розумієте? А далі, якщо вони вже пізнали вже ті базисні речі, тоді вже відкриваються вже серйозні речі, вже, і вони пізнають те, що, власне, раніше, знову ж таки, кожен перед вступанням в шлюб мав це знати, розумієте? Ну, це в першу чергу хлопська наука, так, це власне, чоловік мав перед тим, як вступати в шлюб, він мав відати, як в коханні, в інтимній близькості, володіючи своїми ярими силами, так, потоками любові, як відкрити в своїй дружині, власне, родову силу, генетичну силу, генетичну пам'ять, родову пам'ять. Ось так от. Тож пізнавайте, робіть це, використовуйте це в своєму житті, і будемо відроджувати силу і славу народу нашого, і повстане народ наш у силі і славі своїй, очистившись від тої всієї кривди, злиднів, корупції, хабарів, безчестя, злодійства, то все просто зникне з нашої землі. А чому воно, власне, знову ж таки є? Тому що люди живуть в невіданні. Люди хапаються за гроші, думаючи, що це все. Вони не відають, вони не відчувають душею, що гроші це вдячність людей за те, що ти для них зробив корисно. І тоді це йде духовна взаємодія. І тоді на духовному плані також ви наповнюєтеся задоволенням, насолодою, блаженством, радістю, так, і ви тоді живете в здоров'ї і духовному, і тілесному, і в щасті. А вони цього не відчувають, і вони хапають більше, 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 то годуючи своїх холодних духів, а ті голодні духи ніколи не наїдяться, і вони їх годують, годують все більше, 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 але від того вони тільки копають собі яму, яму свого нещастя, незадоволення, яму свого безчестя, так? І втрачають і сили, і здоров'я, і всьому своєму роду роблять страшну долю. Бо не відчувають. А власне, якби йшли шляхом духовного пізнання, то і тих би питань не стояло. Вони би тоді це відчували.
Отож, бо пам'ятаємо, використовуємо і піднімаємося у своїх силах і славах. Ростемо. Тож, аби якомога швидше і якомога легше відбулося це, якомога швидше, якомога легше очистився і переродився народ наш у славі і силі своїй. Як і тисячі років тому промовляймо. Кличу світло рода Всевишнього. Жива все Божа, прийди, силою своєю благослови, силою своєю захисти, силою своєю наділи. Жива матінка, силою твоєю благословляємося, святістю твоєю наповняємося. І повсякчас тебе славимо ми, тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного. Слава живій матінці, слава! Дзвоніть дзвони.